Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста двадцять чотири. Знайдіть значення виразу. Починаємо. Переписали умову першого виразу. І спочатку треба розставити порядок дій виразів. Перша дія буде додавання в дужках. Друга дія – ділення. Третя дія – ділення. І четверта – віднімання. Поїхали. Перша дія. Спочатку треба додати два мішаних числа. дві цілих тринадцять сорок восьмих додати дві цілих п'ять дванадцятих. І ми бачимо, що у нас різні знаменники, тому будемо шукати майбутній спільний знаменник. Яке число ділиться і на сорок вісім, і на дванадцять? Дивіться, сорок вісім ділиться націло на дванадцять? Так. Отже, майбутній спільний знаменник буде сорок вісім. Доповняльні множники. сорок вісім ділимо на сорок вісім один, ну так і є, там же вже є знаменник сорок вісім. Далі, сорок вісім ділимо на дванадцять чотири, тут буде доповняльний множник чотири. Тепер треба помножити доповняльні множники і на чисельник, і на знаменник дробу. Записуємо. дві цілих тринадцять сорок восьмих додати дві цілих двадцять сорок восьмих. Все, готове до додавання. Додаємо спочатку цілі частини. два додати два буде чотири. Далі дробова рисочка. Знаменник переписали, а в чисельнику тринадцять плюс двадцять, це буде тридцять три. І ми бачимо, що тридцять три сорок восьмих дробова частина. Треба скоротити на три. В чисельнику буде одинадцять, в знаменнику шістнадцять. І ми отримали чотири цілих одинадцять шістнадцятих. Добре, друга дія. Треба поділити два мішаних числа. Треба чотири цілих одинадцять шістнадцятих поділити на три цілих три четвертих. І перед тим, як починати ділення, будемо перетворювати мішані числа у неправильні дроби. Поїхали. чотири помножити на шістнадцять буде шістдесят чотири. шістдесят чотири додати одинадцять буде сімдесят п'ять, пишу в чисельник. шістнадцять переписали в знаменник. Поділити. три помножити на чотири буде дванадцять. дванадцять додати три буде п'ятнадцять. Пишу в чисельник.
А чотири переписала в знаменник. Тепер, щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Треба сімдесят п'ять шістнадцятих помножити на чотири п'ятнадцятих. І щоб помножити дві дроби, ми множимо як? Чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Не хочу я переписувати, я об'єднаю дві дроби під одну рисочку і поставлю знаки множення. Тепер, перед тим, як множити, треба скоротити. сімдесят п'ять і п'ятнадцять ділимо на п'ятнадцять, чотири і шістнадцять ділимо на чотири. Що у нас залишилось? В чисельнику п'ять, в знаменнику чотири. Ми отримали п'ять четвертих, ми отримали неправильний дріб, поки я не буду його перетворювати на мішане число, бо не знаю, що там буде далі. Третя дія. Нам треба поділити мішане число на натуральне число. Записали дев'ять цілих і три четвертих поділити на дванадцять. Треба перетворити у неправильний дріб мішане число. дев'ять помножити на чотири буде тридцять шість. тридцять шість додати три буде тридцять дев'ять, пишу в чисельник. В знаменник переписали чотири. Тепер поділити на дванадцять – це те саме, що помножити на одну дванадцяту. Ви ж пам'ятаєте, коли ви ділите дріб на натуральне число, ви ж множите на число, обернене до дільника. Тепер переписали, щоб помножити дві дроби, ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. тридцять дев'ять та дванадцять ділимо на три. І що залишається? В чисельнику тринадцять, в знаменнику шістнадцять. Все, тринадцять шістнадцятих – це третя дія. І четверта дія. Нам треба відняти від п'ять четвертих, відняти тринадцять шістнадцятих. Добре. У нас різні знаменники. Треба звести дроби до спільного знаменника. Питання, яке число ділиться і на шістнадцять, і на чотири? Ви підбираєте шістнадцять ділиться на чотири. Так. Націло ділиться. Отже, майбутній спільний знаменник буде шістнадцять. Доповняльні множники шістнадцять поділити на чотири буде чотири. І шістнадцять поділити на шістнадцять, один напишемо доповняльний множник. Там же вже є знаменник шістнадцять. Тепер треба помножити і чисельник, і знаменник на доповняльні множники. Маємо двадцять шістнадцятих, підняти тринадцять шістнадцятих.
Ми знаменник переписали, а чисельники двадцять відняти тринадцять буде сім. Отже, відповідь сім шістнадцятих. І записали це напроти нашого виразу сім шістнадцятих. Все. Перше виконали. Друге. Переписали умову і розставляємо порядок дій в виразі. Перші дужки. Перша дія – ділення, потім в дужках множення, потім в дужках віднімання. Третя буде. Далі, другі дужки віднімання чотири, а потім п'ята дія буде ділення. Поїхали. Перша дія. Нам треба поділити натуральне число вісім на мішане число на дві цілих десять дев'ятнадцятих. І перед тим, як почати ділення, нам треба перетворити мішане число у неправильний дріб. два помножити на дев'ятнадцять буде тридцять вісім. тридцять вісім додати десять буде сорок вісім. Пишу в чисельник сорок вісім, а в знаменник переписала дев'ятнадцять. Далі. Щоб поділити на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Тобто треба вісім помножити на дев'ятнадцять сорок восьмих. Тепер, щоб помножити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на чисельник дробу. Тепер у нас чисельнику вісім помножити на дев'ятнадцять. В знаменнику у нас сорок вісім. І цей дріб треба скоротити на вісім. В чисельнику один, в знаменнику шість. І ми отримали дев'ятнадцять шостих. Ми отримали неправильний дріб, який я поки перетворювати у мішане число не буду, бо я не знаю, що там далі. Друга дія. Нам треба помножити два мішаних числа. одна ціла тринадцять п'ятнадцятих на одна ціла шість сорок дев'ятих. І перед тим, як почати множити, нам треба перетворити мішані числа у неправильні дроби. один на п'ять – п'ятнадцять, п'ятнадцять плюс тринадцять – двадцять вісім пишу в чисельник, п'ятнадцять в знаменник переписали. Помножити на один на сорок дев'ять помножити буде сорок дев'ять, а сорок дев'ять додати шість буде п'ятдесят п'ять, пишу в чисельник, а в знаменнику сорок дев'ять просто переписали. Тепер, щоб помножити дві дроби, ми маємо помножити чисельник на чисельник.
Знаменник на знаменник. Об'єднаємо дробову рисочку і поставимо знаки множення. Тепер цей дріб треба скоротити. двадцять вісім і сорок дев'ять ділимо на сім. В чисельнику чотири, в знаменнику сім. п'ятнадцять та п'ятдесят п'ять ділимо на п'ять. В чисельнику одинадцять, в знаменнику три. Що у нас залишилось? В чисельнику чотири помножити на одинадцять, в знаменнику три помножити на сім, і це буде сорок чотири двадцять перших. І ми бачимо, що нам далі третя дія треба буде віднімати дві неправильні дроби. Дивіться, дев'ятнадцять шостих мінус сорок чотири двадцять перших і різні знаменники. Ой, давайте перетворимо у мішані числа. Питання, скільки разів число шість вміститься в дев'ятнадцять? Три рази. Пишу три цілих. Знаменник шість переписали. Тепер три помножити на шість буде вісімнадцять. Скільки не вистачає до дев'ятнадцяти? Одного. Пишу один в чисельник. Знайшли три цілих і одна шоста. Далі. Скільки разів число двадцять один вміститься в сорок чотири? Ви скажете два рази. Пишу дві цілих, знаменник двадцять один переписали. два помножити на двадцять один буде сорок два. Скільки не вистачає до сорока чотирьох? два. Отже, два в чисельнику. Отримали дві цілих і дві двадцять перших. І от тепер буде набагато приємніше віднімати три цілих і одна шоста та дві цілих і дві двадцять перших. І бачимо, що у нас різні знаменники, треба звести до спільного знаменника. У мене питання, яке число ділиться і на двадцять один, і на шість. Або шукаєте ен ес ка, або підбираєте, як я. двадцять один ділиться на шість? Ні. сорок два збільшую вдвічі ділиться націло на шість. Ви кажете, так, все, ми знайшли майбутній спільний знаменник. Шукаємо доповняльні множники. сорок два поділити на шість буде сім. сорок два поділити на двадцять один буде два. Все, знайшли доповняльні множники. Тепер треба помножити доповняльні множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо три цілих і сім сорок других мінус дві цілих і чотири сорок других. І тепер у нас все красиво віднімається. три відняти два буде один. Знаменник переписали сорок два, а чисельники сім мінус чотири буде три.
І дробову частину бачите, що треба скоротити на три. Буде в чисельнику один, в знаменнику чотирнадцять. І ми отримали одна ціла і одна чотирнадцята. І це була третя дія. Четверта дія у нас віднімання в дужках. Переписали три цілих і одна дванадцята мінус одна ціла і двадцять п'ять тридцять шостих. І бачимо різні знаменники і розуміємо, що треба звести до спільного знаменника. Питання. Яке число ділиться? І на тридцять шість, і на дванадцять. Підбираємо. тридцять шість ділиться націло на дванадцять. Ви скажете так. Отже, тридцять шість – це майбутній спільний знаменник. Далі тридцять шість поділити на дванадцять, доповняльний множник у нас три. Далі тридцять шість ділити на тридцять шість, якщо бажаєте, можете, це буде один доповняльний множник. Тепер треба помножити доповняльний множник і на чисельник, і на знаменник дробу. Маємо три цілих і три тридцять шостих мінус одна ціла і двадцять п'ять тридцять шостих. І ми побачили, що наше зменшуване не готове до віднімання. Чому? Тому що чисельник зменшуваного менше від чисельника від'ємника. Що робити? Показую. три цілих я представлю як дві цілих плюс одна ціла і три тридцять шостих. Поки так. І мінус за умовою одна ціла і двадцять п'ять тридцять шостих. Що робимо далі? Пишу дорівнює дві цілих. А оце мішане число одна ціла три тридцять шостих треба перетворити у неправильний дріб. один на тридцять шість буде тридцять шість, тридцять шість плюс три буде в чисельнику тридцять дев'ять, знаменнику тридцять шість. Мінус одна ціла і двадцять п'ять тридцять шостих. Тепер я додаю два цілу частину і неправильний дріб. Що в мене виходить? дві цілих і тридцять дев'ять тридцять шостих мінус одна ціла і двадцять п'ять тридцять шостих. І я бачу, як все добре. Моє зменшуване готове до віднімання. Чисельник зменшуваного більше за чисельник від'ємника. І з радістю віднімаю. дві цілих мінус одна ціла буде одна ціла.
Далі. Дробова рисочка, знаменник тридцять шість переписали, а в чисельнику тридцять дев'ять мінус двадцять п'ять це буде чотирнадцять. І дробову частину треба скоротити на два. У нас буде в чисельнику сім, в знаменнику вісімнадцять. І ми маємо одна ціла сім вісімнадцятих. І це була четверта дія. І наостанок п'ята дія треба поділити. А ділити ми будемо одна ціла і одна чотирнадцята на одну цілу і сім вісімнадцятих. Записали це. А перед тим, як ділити два мішаних числа, нам треба їх перетворити у неправильні дроби. один на чотирнадцять – чотирнадцять, чотирнадцять додати один буде п'ятнадцять в чисельнику, чотирнадцять в знаменнику. Поділити на один помножити на вісімнадцять буде вісімнадцять. вісімнадцять додати сім буде двадцять п'ять в чисельнику, в знаменнику вісімнадцять, просто переписали. Тепер, щоб поділити дві дроби, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. Отже, треба п'ятнадцять чотирнадцятих помножити на, треба перевернути дріб, на вісімнадцять двадцять п'ятих. Все. Тепер, щоб помножити дві дроби, що ми робимо? Ми множимо чисельник на чисельник, знаменник на знаменник. Я переписувати не хочу, я об'єднала дробову рисочку і пишу в чисельнику помножити і в знаменнику помножити. Перед множенням треба скоротити п'ятнадцять і двадцять п'ять на п'ять, в чисельнику три, в знаменнику п'ять. вісімнадцять та чотирнадцять на два. В чисельнику дев'ять, в знаменнику сім. Що у нас залишилось? три помножити на дев'ять в чисельнику, сім помножити на п'ять в знаменнику. І це буде двадцять сім тридцять п'ятих. І це була наша остання дія, і треба записати відповідь в, на початок, там, де у нас умова була. Давайте знайдемо, де у нас була умова виразу. Бачу вже все. І пишемо відповідь двадцять сім тридцять п'ятих. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!